Прислали мені родичі з Німеччини такий от клей. Ну, ніби взагалі нічого особливого, куплений в звичайному супермаркеті. Та і хто знає, може, я нормальний клей не бачив, але мене дещо здивувало. Залишками того клея гра-, гралася моя донька і приклеїла вугілля до шматка деревини. Просто приклеїла, це ж без струбцин, без нічого. Ну, пальцями не дуже виходить відідрати. Спробую викруткою. Поки що вугілля кришиться, але клей тримає. Мені потрібні допоміжні матеріали, щоб руку викруткою не проткнути. Ну, якось так. Я вам скажу, ось шматки, ну, тобто вугілля залишилось на клеї, і клей сам до деревини прилип так, що, що взагалі не віддереш. Ну, вугілля від клею зміг віддерти. Спробую тепер клей від деревини. Ну, я не знаю. У мене щось не вийшло. Клей від деревини якось віддерти. Отакий от клей. Ось. Нічого ніби незвичайного, в звичайному супермаркеті куплений, але клей я не знаю, як, як навіжений.